Всім доброго дня, ну що ж, черговий відеозвіт. От те, що зробили ми на цьому тижні. Ну, вони, власне, всі робляться не за один проміжуток часу, тобто це не за там 4 чи 5 робочих днів. Деякі деталі ми робили ще 2-3 тижні тому, дещо встигли за цей тиждень скласти. Тут, зокрема, те, що ми зібрали, це без виготовлення, тому що приїхало з фарбування деякі елементи, дещо з анодування, і ото так на протязі тижня то там, то те зібрали. І, власне, ось так от наприкінці робочого тижня те, що маємо. Тут 4 точилки. <clears throat> То, в принципі, стандартні, це ті, що були. Ось одна з варіацій того, що було на минулому тижні, з блокуючим поворотним механізмом, але вже така в чорному кольорі. Тут я вже все розказував, показував, тут все зрозуміло. Цей варіант з нашим поворотним механізмом також такі, як були в минулих відео, але вже з класичною основою, так, з поворотним механізмом стандартним та стандартним мікроскопом R11. Ось така от вийшла точилка. І ось тут у нас такі, що у нас досить давно не було, через те, що не встигаємо по часу замовлень. Замовлень, в принципі, багато і не все можемо обробити вчасно. Це точилка з малим спрощеним поворотним механізмом. Він, власне, також блокуючий, але вона така вже в мінімалістичному стилі на тому самому мікроскопі, що і більша точилка на R11. Звичайно, є тонке регулювання, так, класичне, от реєчкою. Є швидка настройка кута. Стандартна комплектація, така як на відео, так, плюс направляюча ось такого от плану. От, тут додатково стоїть ще муфта для регулювання рамки, от, тому що вона може бути в двох варіаціях, тобто, щоб сама рамка безпосередньо фіксувалась на вал, або через перехідник, за допомогою якого вже можемо регулювати рамку, виставляти, там якось нахиляти під якийсь певний інструмент, в тому числі ножниці. От, може бути ще такий варіант. Ну і третя, це вже така сама, як і ось ця, на тому самому мікроскопі, тільки тут вже ось такими ручками побільше. От. Також ці варіанти нестандартні через те, що тут бронзові стаканчики. Класичні стаканчики у нас йдуть ось такі от з дюралі. Тут поставили з бронзи.
Є ще, зараз збираємо, регулюємо ось таку точилку на базі рефрактометра. Це вже третя за. Ні, так, третя на рефрактометрі такого типу за певний проміжуток часу. В минулому відео вона була у вигляді заготовки. Тут вже таке напівготове. Якраз тут пробуємо. Трохи модернізували поворотний механізм, зробили нього зйомним. От через таку от посадочку він сідає на вал, якби центрується. Так, раніше він у нас центрувався лише от по гужону. Тобто, якщо потрібно було зняти, відкручуємо гужон, і вона якби стає на своє місце. Тут проблем якби ніяких немає. От стоїть міцно. Але зробили для більш кращого позиціонування, вже так, щоб на 100% для тих, хто часто точить, займається, кому потрібно там частенько десь до камери чи до світла ближче. Зробили ось ще знизу вала, щоб вона вже 100% зі 100 ставала завжди в одну ту саму позицію. От, тому зараз вони вже будуть йти, скоріше за все, з такими переходниками. Ще подумаю, можливо, сюди якогось флажка поставлю з часом. От на це місце. А може і буде так під шестигранник. В принципі, воно не створює ніякого дискомфорту. Тут все під один ключик, так, шестигранник під номером 3. Флажок сюди може і не вийде, бо буде мішати мінімальному куту заточки. Ну, побачимо. От. Тож от така от точилка. Вони в попередніх відео були на така сама точилка на рефрактометрі, так, але з таким поворотним механізмом. Зараз компоновка тут інша. От. Все тут м'ягенько, легенько ходить. От зміна кута заточки відбувається за допомогою от переміщення такої реєчки. Тут я, власне, неї також показував. П-подібна направляюча і два диска. Ну і відповідно вона також блокується. Тут буде або флажок стояти, або якась гайка з накаткою, ще не вирішив. От, то все поїде на анодування або на порошкове фарбування. Також ще не оприділився, і на наступному тижні вже воно буде зібрано, якщо все вдасться. Або через 2 тижні, побачимо. Вот. Тож такі от справи на даному моменті, на даний етап.
Показав, в принципі, що хотів. От, отож, всім дякую за увагу. Гарного дня. З приводу замовлень прошу писати або телефонувати. Контактні дані я залишу під відео. От, ну і напевно все. Всім гарного дня ще раз і мирного неба над головою.